Друзі, Ізраїль ударив по Ірану, по союзнику Росії, і це непогано. Б'ють вони по точках, де має бути ядерна зброя, де має вона зберігатися, вироблятися і таке інше. Процес пішов. На руку нам це чи не на руку, але я сьогодні не про це, тому що новин буде багато, і ми зможемо це все обговорювати, і ви це ще все побачите. Це тільки-тільки почалося вночі. Я за те, хто воює сьогодні у нас, бо в нас сьогодні найважливіша точка в Європі, як мінімум, це Україна, яка сьогодні стоїть скривавлена і дуже в тяжкому стані. Ви всі знаєте, що робиться зараз на фронтах. І якщо вже там моїм знайомим хлопці замовляють змазку для зброї, це сьогодні зранку зателефонував, потрібна змазка для зброї. Якщо вже військовим потрібна змазка для зброї від волонтерів, це геть погано.